Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні ми розпочинаємо наш деканальний медіапроект «Проповідь Євангелії Божої». Хочемо донести радість Євангелії сьогодні пораненому світу. Хочемо ділитися Словом Божим, а воно є живе і діяльне. І сьогодні, дорогі брати і сестри, ми розпочинаємо наші проповіді із шістнадцятої неділі після зіслання Святого Духа. Це є слово про таланти. Я думаю, що великою трагедією сучасного світу є, коли люди занедбують Богом подаровані таланти і дари. І тому сьогодні ми хочемо говорити про цю притчу в контексті гідності людини. Ми маємо донести євангельську правду про те, що кожна людина є цінна в Божих очах, що ніхто не може тебе знецінювати. Ти маєш п'ять, два, один талант, але в тебе вони є. Ти настільки цінний в Божих очах, що Ісус помер за тебе на хресті. Також сьогодні, дорогі брати і сестри, Свята Церква запрошує нас, щоб ми побачили багатогранність і важливість талантів, якими щедро наділив кожного Господь Бог. В часі, в якому ми живемо, їх, напевно, є набагато більше видно. Це і наша єдність на сьогоднішній день, це дух солідарності, сильні волонтерські рухи, соціальне служіння, здатність оборонятися, чинити ворогу відсіч, наша стійкість. Блаженніший Святослав сказав, увесь світ сьогодні дивується, звідки в українців є сила протистояти. На це питання ми відповідаємо: українці люблять. Євангелист Матей в главі двадцять п'ятій з чотирнадцятого по тридцятий вірш розповідає притчу про таланти. Чоловік, пускаючись в дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав п'ять талантів, другому два, а третьому один, кожному за його здібністю. Чоловік, що про нього говорить євангелист Матей із притчі, довірив їм своє майно, свої таланти, а довірив тому, що любить, а довірив тому, що шанує. А тепер, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, пошукаємо, які місця з Писання тематично і подібними до цієї притчі. Це притча про виноградарів, в якій говориться про чоловіка, господаря, який насадив виноградник, Найняв його робітникам і відійшов, але було одне завдання – вони мали своєчасно віддавати йому його плоди. Інша притча про весільний бенкет, де лунає запрошення: усе готове, ідіть на весілля. У всіх наведених місцях Писання прослідковується одна спільна думка – таланти, виноградник, запрошення на весілля – це вияв любові, щедрості та довіри чоловіка, господаря, царя і Господа. Коли, отже, ми говоримо про стосунки, відносини з Господом Богом, то часто звертаємо увагу на роль довіри. Наш добрий Бог є тим, хто виявив, виявляє постійно довіру нам, обдаровував і продовжує обдаровувати нас своїми щедрими талантами, дарами і визнав нас гідними своєї довіри, бо довірив нам щось дуже цінне у надії, що ми цього не змарнуємо і не закопаємо, і не піддамо знищенню. Святий Павло в другому листі до Коринтян пригадує нам, що ми благодаті Божої не приймали марно. Бо саме сьогодні, тут і тепер, у церкві, для кожного з нас є час сприятливий, ось тепер день спасіння. Ніхто не може сказати Господу Богу: «Ти, Боже, мене зовсім нічим не наділив». Бо Господь Бог дав мені, тобі, нам дар життя. Ми Божий образ і подоба. У нас є безсмертна душа. Господь наділив кожного своєю гідністю, гідністю Божої дитини. Христос також пригадує нам про нашу душу. Що бо людина може дати взамін за власну душу? Ти цінний у Божих очах. І сьогодні Христос кличе нас до щирої молитви, до живої, діяльної, спасительної віри, до покаяння, до надії, любові, до діл милосердя. Господь кличе тебе на божественну літургію, до святого причастя, Євхаристії. Тут і тепер очікує від нас вірності заповідям Божим та навчанню Святої Церкви. Адже за примноження саме цих талантів, дарів, тобто за кожне так Богу, Господь дарує нам, своїм дітям, Царство Небесне, кажучи: гаразд, слуго добрий і вірний, увійди в радість Пана Твого. Амінь. Слава Ісусу Христу!